Колись і я так само думав, що моя мати завжди залишатиме вікно відчинене, отож і не повертався багато-багато небувальських місяців. А коли нарешті прилетів назад, вікно було замкнене, бо мати забула про мене. І в моєму ліжку спав інший хлопчик. Венді, летімо додому. вигукнули Джон і Майкл в один голос. Гаразд, сказала вона, обійнявши їх за плечі. Я всього на всього базіка. З гідністю промовив він. І ніхто не зважає на мене, але я випущу кров з кожного, хто поведеться з Венді не так, як належить поводитися з дамою. Розділ одинадцятий. Продовжуємо читати. Казка Венді. То, слухайте, почала Венді, Майкл. Лежав у колисці біля її ніг, а решта сім хлопчиків на великому ліжку. Був собі колись один чоловік. Нехай би краще була жінка, обізвався Чубчик. А ще краще морська свинка, докинув хвалько. Ану, тихо, цитькнула на них венді. Є там і жінка і. Ой, Метусю, вигукнув один з близнюків. Там справді є жінка, вона не померла, ні. Та ні, ні. Я страшенно радий, що вона не померла, сказав Базіка. А ти радий, Джоне? Гавжеш? А ти хвалько і я, а ви, Близнюки? ми теж раді. Ой, лишенько, зітхнула Венді. «А ну, помочте ви. гримнув Пітер, вважаючи за свій обов'язок допомогти Венді, хоч, якби не подобалась йому та казка. Того чоловіка звали містер Дарлінг. Розповідала вона далі. А жінку звали місіс Дарлінг. А я їх знаю, вихопився Джон, щоб подратувати інших. Здається, і я теж не дуже впевнено, про Бубонів і Майкл. Вони були одружені, пояснила Бенді. То кого ви мали, як, по-вашому, морських свинок? жваво гукнув Хвалько. Та ні. Оце загадка, сказав Базіка, що давно вже знав усю ту казку на пам'ять. Помож, базіко, так от, вони мали трьох нащадків. А що таке нащадки? Ну, от ви і є нащадки, близнюки. Ти чуєш, Джоне, я нащадок. Нащадки. Це просто діти, пояснив Джон. Ой, лишенько мені з вами, знов зітхнула Венді. Так от, ці троє дітей мали вірну нянечку, яку звали Нена». Та одного разу містер Дарлінг розсердився на нену і посадив її на ланцюг у дворі, а діти тим часом полетіли геть з дому. Яка чудова казка, мовив хвалько, вони полетіли на Небувальщину, привадила венді, де живуть загублені хлопчаки. Я так і думав, що вони туди полетять, збуджено заговорив Чубчик. От не знаю чому, але саме так і думав. Слухай венді. вигукнув Базіка, а чи не звали одного з тих загублених хлопчаків Базікою? Аже ж. Ой. Я теж у казці. Ура, я теж у казці. Ти чуєш, хвалько? Ну, цитьте, цитьте. А тепер уявіть собі горе нащасних тата й мами, коли вони побачили, що їхніх діточок немає. О, застогнали всі, хоч насправді їм було байдужісінько, до горя нещасних тата й мами. Подумайте лише про спорожнілі ліжечка, -лі о, аж плакати хочеться, весело сказав один з близнюків. Навряд чи в цій касті буде щасливий кінець, докинув другий. Як ти гадаєш, хвалько? Боюся, що ні. Якби ви знали, що таке материнська любов, переможно, промовила Венді, то не боялися б. Вона вже дійшла до того місця в касті, якого Пітер просто таки терпіти не міг. Материнська любов мені до душі, сказав Базіка і пошпурив у хвалька подушкою. А тобі хвалько і мені. Відказав хвалько, шпурляючи подушку назад. Ви слухайте далі, поблажливо провадила Бенді. Адже наша дівчинка знала, що їхня матуся завжди залишатиме вікно відчинене, щоб вони могли потрапити додому. Отож вони жили собі на Небуваччині багато років і були там щасливі. А додому вони повернуться. Ось зараз ми їх заглянемо в майбутнє. Відповіла Венді. Попереду було найцікавіше й найважче. Хлопчики нашорошили вуха й повитягали шиї, щоб заглянути в майбутнє якнайдалі. Минули роки. Дивіться, хто ця елегантна жінка, що виходить з вагона на лондонському вокзалі. Ой, Венді, хто ж вона? вигукнув Хвалько так схвильовано, наче й справді не знав. Та це ж ні, не може бути. Так, а вже ж, Це вона, наша красуня Венді. О, а що це за два ставних молодих джентльмени приїхали разом з нею? Невже Джон і Майкл? А вже ж, так і вони. О. От Венді їм і каже. Он де, бачите, любі мої брати. Відчинене віконце це нам винагорода за нашу непохитну віру в материнську любов. І вони летять у те віконце до своїх татуся й матусі. Годі змалювати словами їхню щасливу зустріч. Тож заслонімо завісу й полишимо їх на самих себе. Оце і вся казка. Хлопчакам вона подобалась не менш, ніж самій Венді, і все в ній, як бачите, щира правда. Отак і ми зриваємося з місць і кудись летимо, безжальні, себелюбні, мов ті діти, хоч вони й наймиліші створіння, і живемо там собі на втіху, а потім, коли нам забракне дбайливої уваги, благородно повертаємось по неї, непохитно вірячи, що нас зустрінуть з розкритими обіймами, а не відшмагають, як це годилося б. Усі вони справді так вірили в материнську любов, що вважали за можливе ще якийсь час не думати ні про кого, крім самих себе. Лише один серед них мав гіркий досвід, і коли Венді закінчила свою казку, він глухо застогнав. Що з тобою, Пітере? вигукнула Венді і підбігла до нього. Вона подумала, що Пітер занедужав і стривожно помацала йому живіт. Де були тут? Це не той біль, Венді», – похмуро відказав він. А який же? Венді, ти помиляєшся щодо матерів. Усі злякано оточили Пітера, занепокоєні його незвичним збученням, і він щиросердно розповів їм те, що стільки років приховував. Колись і я так само думав, що моя мати завжди залишатиме вікно відчинене, отож і не повертався багато багато небувальських місяців. А коли нарешті прилетів назад, вікно було замкнене, бо мати забула про мене, і в моєму ліжку спав інший хлопчик. Я не певен, чи ця історія правдива, але сам Пітер вірив у неї, і це настрахало решту дітлахів. І ти гадаєш, що всі метрі такі, а вже ж. То ось які вони насправді ті матері, лихі й безжальні істоти, отже, не можна гаяти часу. Хто, хто, а діти добре знають, коли треба поступитися. Венді, летімо додому. вигукнули Джон і Майкл в один голос. Гаразд, сказала вона, обійнявши їх за плечі. Але ж на сьогодні вражено запитали загублені хлопчики. У душі вони були певні, що можна чудово обійтися і без матерів, і що тільки самі матері вигадали, ніби це не так. Зараз же. рішуче відказала Венді, бо саме в цю мить. У неї сяйнула страхітлива думка, а що коли й наша матуся вже надягла по нас жалобу? Ця думка так вразила її, що вона забула навіть про те, якого болю завдає Пітереві, звернулася до нього майже суворо. Ти допоможеш нам вирішити в дорогу, Пітере? Як скажеш, озвався він таким байдужим тоном, наче Венді попрохала його дати їй горіхів. Жодному з них навіть на думку не спало сказати. Шкода, що доводиться розлучатись. Коли вже Венді так легко зважилась покинути їх, то він, пітер, і поготів не дасть нічого в знаки. Та насправді йому, звісно, було страшенно тяжко на душі, він з гнівом подумав. Про дорослих, які завжди все псують, а коли поліз крізь дупло, на гору, навмисне дихав якомога частіше, бо на Дебувальщині є повір'я, ніби за кожним віддихом дитини десь помирає дорослий. Отож Пітер, охоплений жадобою помсти, і вбивав їх скільки міх. Загадавши червоношкірим, що треба зробити, він повернувся до підземної оселі і, гадки, не маючи, яка ганебна сцена розігралася там без нього. Приголомшені тим, що Венді їх покидає, загублені хлопчаки з погрозою підступили до неї. Як же ми будемо жити без неї?» – вигукували вони. Не можна її відпускати, треба взяти її в полон. егеш, закувати в кайдани. Перед лицем такої небезпеки Венді інстинктивно відчула, до кого слід звернутися по допомогу. Базіку, вигукнула вона, захисти мене. Дивно, правда ж, попрохала допомогти в Базіки, найнедолугішого з усіх загублених хлопчаків. Та Базіка повівся, як справжній лицар, де й поділась уся його недолугість. Звичайно, я всього-навсього базіка, з гідністю промовив він, і ніхто не зважає на мене, але я випущу кров з кожного, хто поведеться з Венді не так, як належить поводитися з дамою. З цими словами він витяг свій кінжал, і то була найтріумфальніша мить у його житті. Хлопчаки збентежено відступили, а тут іще повернувся Пітер, і вони враз побачили, що в нього підтримки. Не дістануть. Не такий він був, щоб затримувати когось на Небувальщині силоміць, а надто дівчину. Ось що венді, сказав Пітер, походжаючи по кімнаті. Я звелів червоношкірим, щоб вони провели вас через ліс, адже літати тобі важче, ніж іти. Дякую, Пітере, а потім, провадив він далі коротко уривчасто, голосом людини, що звикла до послуху. Дзінь брязь полетить з вами через море, збудино її хвалько. Хвалькові довелося стукати двічі, перш ніж дзінь, зволила озватися, хоч насправді вона вже чимало часу сиділа на ліжку, дослухаючись до розмови. Хто там? Чого тобі треба? Забирайся геть, сердито заверіщала вона. Вставай, дзінько, покликав її хвалько, полетиш разом з Венді. Дзінь, звичайно, зраділа, почувши, що Венді залишає острів та проводжати її аж ніяк не збиралася. Так вона й заявила тільки ще грубішими словами, а тоді прикинулась, ніби знову заснула. Вона каже, що не хоче, вигукнув Хвалько, вражений таким нечуваним непослухом. Пітер прибрав суворого вигляду й сам підступив до фейної спочивальні. Слухай, Дзінько, з притиском мовив він. Якщо ти зараз же не станеш і не одягнешся, я відсланню завіски, і всі побачать тебе в ліжку невдягнену. Зідь миттю підхопились на ноги. А хто каже, що я не встаю? Тим часом загублені хлопчаки скрушно дивились на Венді, що вже була готова в дорогу разом з Джоном і Майклом. Їх смутило не тільки те, що вони втрачають свою матусю, а й невиразна заздрість. Вона ж бо вирушала туди, де так хороше, а для них там місця не було, як і всіх дітей, і їх вабло було нове й незвідане. Гадаючи, що то вони так сумують за нею, Венді сказав. Любі мої, а що, коли б ви всі полетіли разом з нами, я майже певна, що умовлю татуся і матусю всиновити вас. Це запрошення стосувалось передусім Пітера, але кожен з хлопчаків подумав тільки про себе, і всі вони враз аж затанцювали з радості. А чи не подумають вони, що нас трохи забагато? спитав хвалько, підскакуючи на місці. Та ні, ж бо заперечила Венді, миттю все обміркувавши. Доведеться тільки поставити кілька ліжок у вітальні, а на день їх можна буде закривати ширмами. Пітери можна нам полетіти. Благально запитали хлоп'ята. Вони не мали ні найменшого сумніву, що він теж полетить разом з ними, хоч, правду кажучи, в ту мить їм було до нього байдуже. Такі бо всі діти, задля нових вражень, вони ладні покинути найрідніших людей. Летіть собі, відказав Пітер, гірко всміхаючись. Усі враз кинулись збиратися в дорогу. А тепер, Пітере, сказала Венді, гадаючи, що залагодила все як найкраще. перш ніж вирушати випийно свої ліки. Їй дуже подобалось напувати хлопчаків ліками, і вони часом навіть перебирали міри. Звичайно, то була всього-навсього вода, але венті наточувала її з гарбузового бутилька, перед тим струснувши його і ретельно відлічуючи кожну краплину. Отже, та вода доконче мала набути цілющих властивостей. Та цього разу Венді так і не подала. Пітерові ліків. Відмірявши, скільки треба, вона звела на нього очі і раптом серце в неї боляче стиснулося. Збирайся ж бо, Пітере, мало не закричала вона, вся затремтівши. Ні, відказав Пітер, удаючи байдужого, Я не получу з вами Венді. Полетиш, Пітере, ні. І щоб показати Венді, що все те. Ні скільки його не турбує, Пітер почав вистрибувати по кімнаті і весело награвати на сопілках. Довелося Венді поступитися своєю гордістю і бігати слідом за ним. Слухай, Пітере, ми знайдемо твою маму, умовляла вона його. Та якщо в Пітера. І була колись мати, то тепер йому ані трохи не бракувало її. Він давно вже звик обходитись без матері, просто викинув думки про неї з голови, а коли й згадував щось, то тільки погане. Ні, рішуче, відмовився він. Вона, мабуть, вважатиме мене за дорослого, а я хочу завжди залишатись маленьким хлопчиком і знати тільки свої забави. Але ж Пітере, ні. Тож довелося сказати іншим Пітер з нами не летить. Пітер не летить, усі мовчки втупили в нього очі. Кожен тримав на плечі подорожній ціпок, почепленим на нього кулуночком. І найперше їм спало на думку, що коли Пітер не хоче летіти сам, то тепер, мабуть, не дозволить і їм. Одначе Пітер був надто гордий, щоб так вчинити. Якщо ви знайдете своїх матерів, похмуро мовив він, бажаю, щоб вони вам сподобались. Це було сказано з таким презирством, що більшість хлопчаків почала вагатись, обличчя їхні, здавалося, промовляли. А чи не робимо ми дурниці, що хочемо летіти, хто зна куди? Ну що ж, знову озвався Пітер. Не будемо мутитись, не будемо рюмсати, прощавай Венді, і подав їй руку, наче хотів сказати ідіть уже собі, бо в мене й без вас чимало клопоту. Хоч не хоч, а довелося Венді потиснути йому руку, бо з усього було видно, що на перстка він не прийняв би. Ти не забуватимеш вчасно міняти білизну, Пітере. Спитала Венді, усе ще не відходячи від нього. Вона завжди була дуже прискіплива щодо білизни. Ні. І щодня питимеш ліки? Так. Начебто все було сказано і тепер не стала ніякого пауза. Та не такий був Пітер, щоб зрадити себе перед очима інших. Дзінь, брязь, ти готова? гукнув він. Готова, готова. То лети вперед. Дзінщаснула в найближче дупло, та за нею ніхто не встиг, бо саме в цей час пірати пішли в Навальний наступ на червоношкірих на горі, де досі все було так тихо, розляглися зойки і брязкіт зброї, зате внизу вмить запала мертва тиша. Всі стояли, поростулявши роти з несподіванки. Потім Венді опустилася навколішки і простягла руки до Пітера. І враз, наче за подмухом вітру руки всіх інших теж простяглися до нього. Вони безмовно благали його не залишати їх у біді. А Пітер схопив свою шпагу ту саму, що нею, як він казав, порішив старого кока, і в очах його спалахнула жага до бою. Пауза. Цікавий момент пробудження деякого хтось із дорослих, можливо, б сказав про трезвіння. Гралися в свою гру, гралися, а тоді вирішили, що треба летіти додому. Цікавий момент. Я задумалась. І дещо попригадувала у своєму дитячому теж житті. В моєму житті був цікавий момент. В той період ми ще не мали змоги спілкуватися смс-ками, інтернетом, вайбером чи телеграмом той період треба було чи дзвонити зі стаціонарного чи приходити особисто інформувати. Я пам'ятаю, в моєму житті був момент, де я ходила в гості і обіцяла татові прийти додому. Конкретний саме час. Та ми щось так гралися, гралися, щось так було цікаве аж до пізньої ночі. Ну і час якось плив по особливому. І прийшла я вже аж після тієї години. Можливо, ці діти теж так почувалися, що вони так гралися, їм так було цікаво. Вони щось там вирішували, якісь у них свої бійки, якісь у них свої <сум> життєві моменти. Діти. <сум> казки, ще й свої казки. В яких вони самі теж герої, дивовижний момент? Продовжуємо ознайомлюватися, я читаємо попереду ще, розділ дванадцятий. Дітлахів полонену.